Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я познайомлю вас з графічним елементом StatusStrip, тобто рядком стану. Спочатку розглянемо приклад втілення RichTextBox та StatusStrip на прикладі програми «Блокнот». Ось RichTextBox, який ми розглянули у попередньому відео. Нижче ви можете бачити StatusStrip. В даному випадку рядок стану відображає поточний рядок та стовпець, тобто позицію курсору в даний момент. Ми спробуємо створити дещо подібне. Вибираємо шаблон «Застосунки WindowsForms» та натискаємо на кнопку ОК. Відкриваємо панель елементів і шукаємо елемент StatusStrip. Перетягуємо його на нашу форму. Також нам знадобиться вже знайомий нам RichTextBox. Одразу слід сказати, що додати графічні елементи на рядок стану дуже легко. Натискаємо на стрілку та вибираємо потрібний елемент. В даному випадку StatusLabel. Сюди буде виводитися кількість символів у текстовому полі. Додаємо другий StatusLabel, що відображатиме кількість рядків. Текст у рядку стану повинен оновлюватися, коли змінюється текст у полі редагування. Тому слід використати подію TextChanged. Перевіримо, як називається елемент у рядку стану. Введемо toolstrip StatusLabel 1 крапка text дорівнює RichTextBox 1 крапка. Довжина тексту RichTextBox зберігається у властивості TextLength. Тепер налаштуємо відображення кількості рядків. ToolStrip StatusLabel 2 крапка text дорівнює RichTextBox 1 крапка lines. Зараз рядок позначений як неправильний, оскільки lines – це ціла колекція текстових значень, а не одне. Потрібна лише довжина колекції. Тому пишемо .length.
В обох рядках зараз помилка, оскільки ми присвоюємо властивості текст числові значення. Необхідно їх перевести у текстові за допомогою методу toString. Перевіримо. Кількість відображається, але для користувача необхідно зробити пояснення для цих чисел. Після знаку дорівнює у лапках надрукуємо для кожного з елементів відповідне слово. Після цього ставимо знак плюс, що поєднає у властивості текст дане пояснення та дане число. Тепер додамо у рядок стану інший елемент керування – SplitButton. За замовченням на кнопці відображається малюнок, але ми замінимо його на текст. У властивості DisplayStyle вибираємо текст замість Image. Тепер це більше схоже на звичайну кнопку. Зараз ми відредагуємо її текст. Припустімо, що вона відповідає за масштабування. Введемо Zoom. До її дочірніх елементів також будуть додані дві кнопки. Просто почніть редагувати текстове поле. Дозволимо користувачу обирати між двома варіантами: масштабування 100% або 50%. Натиснемо двічі на кнопку. Пишемо RichTextBox.zoomFactor дорівнює і вводимо значення. Зауважте, ця властивість приймає значення float, тобто з плаваючою точкою. Отже, одиниця – це 100%. Таким чином, 50 – це 5000%. Нас це не влаштовує, тому напишемо дробове число 0,5. Друге зауваження. Для нецілих чисел потрібно використовувати крапку, а не кому. Третє зауваження. Щоб значення сприймалося як float, необхідно в кінці дописати малу англійську літеру F.
Тепер дозволимо користувачу повернути масштабування за замовченням. Напишемо аналогічний рядок коду, але значення можна задати просто як одиницю, тобто 100%. Тепер розглянемо властивості StatusStrip. Перш за все, це властивість, що дозволяє або забороняє користувачу при натиску клавіші Alt змінювати порядок елементів у рядку стану. За замовченням це не дозволено. Встановимо значення True. Затискаємо Alt. Як бачимо, ми можемо змінювати порядок розташування. Рядок стану має вже знайому вам властивість BackColor. Краще присвоїти їй колір, відмінний від того, що в текстовому полі. Як бачите, цей елемент керування має значну кількість властивостей, які ви вже бачили в інших графічних елементах. Наприклад, Font, Location, Right to Left тощо. Властивість SizingGrip визначає наявність у рядку стану інструменту змінення розміру, що відображається у правому нижньому куті. За замовченням цей інструмент наявний, оскільки властивість дорівнює True. Властивість текст, хоч і наявна, але візуально не представлена. Інший графічний елемент у рядку стану – DropDownButton, ще один різновид кнопки. За замовченням також відображається зображення, а не текст. Ця кнопка буде містити дві дочірні. Введемо просто Button. Дві інші кнопки лише демонстративні, тому для них текст також буде аналогічним Button 1 та Button 2. Поглянемо, як це виглядає. Як бачите, візуально DropDownButton дещо відрізняється від SplitButton.
Ще більше ця кнопка відрізняється від двох вже доданих лейблів. Сам StatusStrip ми розглянули. StatusStrip бажано використовувати у редакторі тексту. Я дякую вам за увагу, шановні глядачі.